Раніше купували ми набої для рушниці, спеціальні набої антидронові. Ну зараз вони вже не мають сенсу. Всі гроші йдуть на інше, на генератори, на колеса. Люди ш'ють адаптивні речі і гроші не беруть. Я кажу, давайте я вам хоч ну, на, ну, дам гроші на, на матеріали. Вони кажуть, не потрібно. Це наш обов'язок. І робив такі запаковані такі набори, сухофрукти з горіхами, маленькі поліетиленові кульочки, для того, щоб дронами можна було на ноль передати. Заходить людина, ну, жіночка, вона каже, а ви можете і, і від мене передати? Вона достає шоколадку. Я їй кажу, ну, може ви, ну, листа напише. Вона написала листа хлопцям. Відвідувачі, ну, всі ж бачили, писали листи хлопцям. Ці дрони, гільзи, все це. Ми допомагаємо хлопцям, а хлопці нам скрашують інтер'єр.